Сапери – це найповільніший род військ, який ніколи не потрібно підганяти, бо це безпосередньо безпека того підрозділу, який забезпечують ті сапери.
Зараз сапер – це важлива фігура на полі бою, це так. Жоден практично штурм не обходиться там без саперів, жодне прикриття позицій не обходиться без саперів.
Від сапера залежить дуже багато чого, як і наступ, так і відступ, як оборона, так і вільне, спокійне життя, проживання в містах, в селах.
Група розмінування – це є єдиний організм, де від кожного військовослужбовця залежить життя другого військовослужбовця. Він як один організм працює злагоджений.
Сапер – це одна з ключових складових, які відіграють роль, скажімо так, в подальшому розвитку подій вже після перемоги. Тому що на саперів впаде саме більша ділянка роботи після війни.
Коли староста села і жителі цього села пишуть тобі: хлопці, дякуємо за роботу, то я думаю, що ми дійсно зробили величезну роботу.
Ми всі знали, для чого ми тут і що ми тут робимо. І ми є військовослужбовці, ми є воїни, які кожного дня себе загартовуємо до цього.
Наш вільний народ здолати просто нереально. Ми на своїй землі, ми тут живемо, ми тут виросли, тут живуть наші діти, рідні і близькі. Відповідно, ми боронимо свій дім.
Навіть після нашої перемоги наша війна ще не буде закінчена багато років. І нам потрібно тільки нарощувати свої знання, вміння та навички.
Сьогодні ми продовжуємо виконувати ті завдання, які на нас покладені керівництвом Збройних сил України, керівництвом держави. З честю і з гідністю наші військовослужбовці виконують ці завдання, мають державні нагороди. І те покоління моїх колег-військовослужбовців, які створювали центр розмінування, те покоління, яке вжило надзвичайно багато енергії і часу задля його розвитку, і те покоління, яке сьогодні молоде, підставляє нам своє плече, які поруч з нами продовжують славетні традиції минулих поколінь, вони, звичайно, заслуговують на повагу і шану. Я особисто, як командир частини, пишаюся тим, що маю нагоду служити з такими людьми. Ми разом формували цей центр і продовжуємо його розвиток. Я переконаний в тому, що перемога з таким потенціалом буде за нами. Слава Україні!